Вітаю, мої чудові! Тут мені прислали на огляд мікрофон прямо з Китаю, прямо від FIFINE. Кажуть, роби з ним що хочеш, кажи про нього що хочеш, ми впевнені у своєму продукті. Ну, бажаю усім нам віри у свої продукти, як хлопцям та дівчатам від FIFINE. Що сьогодні буде? По-перше, увесь звук записаний на Ampligame A8 Plus без будь-якої обробки голосу, щоб ти зміг оцінити цей мікрофон. По-друге, посилання на нього буде у описі. Я розповім тобі супер базово про мікрофони та чому USB-мікрофони і особливо ця модель дійсно цікавий вибір. Забирати хліб у наших чудових аудіомагазинів я не буду, нехай роблять свою ультимативну енциклопедію по звуку українською. Перше, що ти маєш зрозуміти, для чого тобі взагалі мікрофон. З цього відразу починається його вибір. Друге, ми маємо усвідомити, що слух найменш точне чуття людини, де часто наш мозок полюбляє домальовувати те, чого немає.
Bar, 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 bar.
Тому поняття «краще звучить» завжди суб'єктивне. Якщо порівнювати щось, що не має видимих проблем, ну точніше чутних, завжди у своєму виборі чи при створенні чогось слідую поняттю реверс-дизайну. Це ось так. Щоб зрозуміти, що для мене є хорошим звуком, я собі уявляю щось з поганим звуком. Давай разом. Поганий мікрофон, як правило, шумить, він тихий, звук інколи запирає. Тобто хороший звук починається там, де цих всіх проблем немає. Ну, тільки починається. З цього етапу ми починаємо суб'єктивно порівнювати для себе звук між хорошим та найкращим, бо мікрофон з проблемами завжди буде звучати менш приємно, ніж без них. Як зрозуміти, чи є такі проблеми у мікрофона, який ти обираєш? Можна подивитися на технічні характеристики, вказані в параметрах мікрофона. Низький шум, висока чутливість, ну, наче класно. Проте більшість ютуберів-початківців чомусь забивають на звук взагалі, аби чутно було. Для мене гарний звук у відео не менш важливий, ніж зображення. А для гарного звука недостатньо тільки мати класний мікрофон, бо мікрофон – це пристрій, який приймає та передає далі увесь впійманий ним звук. І навіть твоя тиха кімната точно має ехо, яке залюбки впіймає твій мікрофон. Якщо знімати відео на вулиці, то шум вулиці також потрапить в мікрофон.
Посилала мати вранці до криниці, принеси на доню чистої водиці.
Тож основною задачею виробників мікрофонів є те, на чому фокусує свою так звану увагу мікрофон. На всьому навколо, коли нам важливо передати атмосферу, так звані всенаправлені мікрофони. Дві сторони мікрофона, якщо дуже хочеться записати подкаст, проте мікрофон лише один. Він ловитиме звук однаково з обох сторін. Стереорежим, де мікрофон чітко передаватиме місце знаходження звукового подразника. Ну, ідеально для ASMR-щиків. У них ідеально підходяща аудиторія, одні щось чвякають в мікрофон, інші це слухають. Заплющуй очі і... Ну, ти реально подумав, що я зараз робитиму цю дичину? І найзатребуваніший на ринку направлений режим мікрофона. Це коли він чує тільки звуки у вузькому секторі перед собою. І буде чудово, якщо саме в цьому секторі знаходитиметься твій пристрій для розмови. Це дає змогу відділити наш голос від еха кімнати чи від шумного оточення. Такий режим ще називають кардіоїдним. Якщо цей сектор супервузький, то такі мікрофони часто називають бум-мікрофоном, гарматою, олівцем або ультракардіоїдним. Ультракардіоїдні мікрофони дають змогу захоплювати звук із досить великих дистанцій від джерела, і мікрофон не потрапляє у кадр, що чудово підходить для телепередач чи фільмів. Саме такі мікрофони ти часто бачиш десь у новинах в руках ведучих або встановленими на камеру. Мікрофон слухає те, на що направлена камера.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
А ще у певних конденсаторних мікрофонів є можливість змінювати направленість, і цей саме такий. Можна і у всенаправленому режимі працювати, і у стерео, і у двонаправленому, і супер чудово, що є режим кардіоїда. Ну, це коли вузьконаправлено, він слухає тільки що перед ним, це я нагадую. У мене звичайна квартира, не студія. Це значить, що ехо тут точно є. За вікном в 30 метрах що 10 хвилин їздить трамвай. Ну, чи ходить, чому вони взагалі ходять, в них є ноги, я не знаю. І мати саме кардіоїдний мікрофон в таких обставинах – необхідність. Тому, якщо ти вибираєш мікрофон для запису вдома, він обов'язково повинен мати кардіоїдний режим, як ось цей, або бути виключно кардіоїдним. Ну, правда, тут питання до цієї кнопочки, яка перемикає режими, бо вона сенсорна, і я випадково вже тричі за запис цього відео перемкнув режим і переписував знову, бо змінився звук. Якщо ти вже розумієш, для чого тобі потрібен мікрофон, то давай розбиратися, що впливає на якість звуку. Є три основні пункти на шляху перетворення твого голосу в ці хвильки звукового сигналу у застосунку. Найперше, що зустрічає твій голос на шляху до його оцифрування, це капсюль. Система, що уловлює та перетворює звукові коливання в електричний сигнал. Це частіше за все реалізовують двома способами. Перший працює за допомогою магнітного індуктора. Є провідна катушка, яка конвертує тиск звуком на діафрагму у електричний сигнал. Катушка рухається вперед-назад, створюючи між двома магнітами змінний струм. І коливання цього змінного струму збігаються з коливанням звукового сигналу. Ось так цей капсуль передає звук. Через те, що катушка рухається, тобто вона не статична, а динамічна, такі мікрофони і називають динамічними.
Але якщо провідну катушку у цій схемі замінити на тоненьку металеву смужку та перетворювати зміну магнітного потоку від викривлення цієї смужки у перемінний струм, що співпадає зі звуком, то такі індуктивні мікрофони називаються стрічковими. Проте стрічкові мікрофони зустрінеш не так часто, як динамічні. Динамічні мікрофони є найрозповсюдженішими, бо вони технологічно простіші та менш крихкі у порівнянні з усіма іншими типами мікрофонів. Тому на сценах у руках людей, як правило, динамічні мікрофони, а через їх конструкцію більшість з них кардіоїдні, тобто працюють у направленому режимі. Через їх витривалість і направленість вони полюбилися не тільки для виступів на сцені чи на вулиці, а й для радіоефірів чи подкастів. Прикладами розповсюджених динамічних мікрофонів є Shure SM7B або дешевий Rode PodMic. Через те, що катушку рухати достатньо складно, динамічні мікрофони є не найчутливішими. А це значить, що якісь тихі звуки можуть просто бути нечутними у нього. Тому для студій, де треба передати усі деталі голосу співаків, всередині минулого сторіччя набувала популярності інша технологія капсулів – конденсаторні. Вони чутливіші та точніші за динамічні, але важчі та крихкіші. Такі мікрофони, як і капсулі, в них також називаються конденсаторні. Вони виглядають досить просто. Є діафрагма і підкладка. Ти рухаєш звуком діафрагму, від цього руху змінюється електрична ємність між ними, а значить змінюється напруга, яка співпадає зі звуком, що потрапляє на діафрагму. Тільки є нюанс, щоб ця електрична ємність змінювалася, потрібно, щоб вона там була. Це можна отримати двома шляхами: подати фантомне живлення або використовувати електретні матеріали. Електретні матеріали – це поляризовані матеріали, що здатні довгий час утримувати в собі заряд. Ті мікрофони з конденсаторним капсулем, що працюють від фантомного живлення, є справжніми конденсаторними мікрофонами, а їх різновид, котрому не потрібно подавати живлення через використання електретних матеріалів, називають електретними. Технічно електретні також можна назвати конденсаторними мікрофонами. Саме такий електретний мікрофон я зараз тримаю в руках. Майже всі USB-мікрофони електретні. Перемикання між режимами уловлювання звуку можливе завдяки розміщенню декількох капсулів у різних напрямках, бо один капсуль не може ловити звук однаково якісно будь-де. У Ampligame A8 Plus їх аж три. Не дивлячись на те, що я не розказав про дуже багато технологій капсулів, 95% мікрофонів, які ти зустрінеш, будуть різновидами або динамічних, або конденсаторних мікрофонів. Не дивлячись на баталії в інтернеті щодо впливу розміру капсуля на якість звуку, я скажу так: його розмір дуже впливає на звук, але не так, як ти думаєш. Більший розмір капсуля має менше шуму за мікрофони з меншим капсулем, а це значить, що можна добряче зекономити на обв'язці мікрофона, про яку я розповім трошки далі. Проте велика діафрагма на великому капсулі потребує більше часу на те, щоб опинитися у висхідному положенні, після того, як ти в неї говорив, і вона ж гнеться від цього. Через це кожну нову звукову хвилю вона приймає не в ідеально рівному стані, що робить сигнал на виході не таким точним. У малих діафрагм таких проблем немає. Вони швидко відновлюють форму навіть при високих частотах.
Це робить мікрофони з малою діафрагмою більш точними та аналітичними, а мікрофони з великою діафрагмою ще одним музичним інструментом із власним фактором випадковості. Ось саме ця обв'язка, про яку я казав, є другим пунктом на шляху звуку у потрапляння в комп'ютер. Її задача вирівнювати електричний сигнал, що надходить, зменшувати шум тощо. Тому вбудований електретний мікрофон у твою вебку, як ти можеш розуміти, має дуже маленький капсуль та дешеву просту обв'язку. Тому і звук із вебки відповідний. На цьому сам мікрофон закінчується. Його ціна якраз варіюється від технологій та матеріалів, що застосовані у виготовленні капсуля, обв'язки чи навіть корпуса мікрофона. Навіть мінімальні недорогі мікрофони, як цей, звучать досить достойно. Дорожчі мікрофони звучать краще, проте слово «краще» в якийсь момент стає дуже суб'єктивним. Тут як з автомобілями. Топові мікрофони можна порівняти з автомобілями Ferrari, які зроблені із найкращих матеріалів, мають передові технології у собі та повну сигнатуру впізнаваності. Середні мікрофони – це все ще надійна Toyota, якою приємно керувати, все ще із досить приємних матеріалів, хоча вже далеко не така технологічна, як Ferrari. Проте свою роботу робить чудово. На них, як правило, ніхто не жаліється. Так, вони трохи простіші, проте пересічній людині буде складно почути різницю між мікрофоном за 1000 та за 4000 доларів. Якщо слухати цю різницю через звичайні споживацькі колонки там чи навушники, то її почує тільки хтось із дуже чудовою уявою. Ну і бюджетні мікрофони, як автороботяги Dacia. Купа YouTube каналів пишуться на такі мікрофони, і як чуєте, нормальний у них звук. Як правило, той мінімум без шумів із досить чітким звуком ти точно отримаєш. Так, тут не буде тої гнучкості та точності, як у середнього класу. Не буде тої класної роздільної здатності, не буде шарму та сигнатури дорогих мікрофонів. Та твої слухачі точно тебе чітко почують. Тобто не можна сказати, що от Ferrari то пуста трата коштів, бо у нас все одно не можна їздити 300 км на годину і вистачає навіть Toyota. Ferrari – це про відчуття. Так і дорогі мікрофони – це про відчуття. Ті, хто хоч раз тримав в руках Neumann U87 AI, це підтвердять.
Третя, остання частина у подорожі звука до комп'ютера – це звуковий інтерфейс чи звукова карта. Саме вона займається перетворенням електричного сигналу у цифровий за допомогою спеціальних перетворювачів. Звукові інтерфейси відрізняються в ціні також через технології чи можливості, що вони надають. Частота дискретизації, розрядність, детальність звуку. До них можна підключати один або декілька мікрофонів, інколи вони мають вбудовані ефекти, вміють подавати фантомне живлення на конденсаторні мікрофони тощо. Основна задача – це віддавати звук на комп'ютер через USB та передавати його без затримки прямо у навушники, щоб ти міг на льоту слідкувати, як ти звучиш. Для цього там є спеціальні процесори обробки. Технічно будь-який мікрофон, що підключається до звукового інтерфейсу, є USB-мікрофоном, бо і аудіоінтерфейс все одно підключається по USB. Якщо мікрофон відразу підключається по USB напряму, це означає тільки одне: звуковий інтерфейс уже всередині корпуса мікрофона. І він, як правило, досить простенький та достатній для того, щоб виводити звук. Підключив і працюй. Мінус USB мікрофонів в тому, що ти не можеш вести запис з декількох підключених мікрофонів одночасно, бо для комп'ютера це по суті декілька підключених інтерфейсів, і програми для запису пропонують вибрати лише один. Але це все за потреби можна комбінувати та писати через OBS Studio. Там можна налаштувати взагалі все, що хочеш. І найгіршим рішенням буде тикати мікрофон в джек 3,5 у системний блок, прямо в оту вбудовану звукову карту. Такі мікрофони мають мінімальну обв'язку, а сама звукова карта додасть ще й купу власних шумів на запис. Це краще, ніж нічого, але гірше за всі інші варіанти. Дорогі та середні мікрофони на пару зі звуковими інтерфейсами дають нам чудову пластичність отриманої інформації. Звісно ж, чистий звук з мінімумом шумів. Ми можемо його редагувати як хочемо і отримувати бажаний результат без спотворення звуку. USB-мікрофони через свою простоту, ну там і аудіоінтерфейс простенький, вони не мають такої гнучкості. Проте трішечки десь щось підкрутити еквалайзер, додати компресор, звісно, можна. Але трішечки. Мікрофони, що ти тикаєш в джек, майже завжди потребують застосування до нього приглушення шуму та еквалізації, що покращить фінальний результат, але точно вб'є ту прозорість та чіткість звуку. Знаючи це все, тепер розберемося, що за мікрофон я тримаю в руках. Він недорогий, але зібраний досить приємно. Має на борту здоровенний електретний капсуль та вбудований звуковий інтерфейс. Тобто ми розуміємо, що він точно не сильно шумить і ти це чуєш. Нагадую, звук без обробки. Упаковка у A8 Plus простенька. Картон та піна. У комплекті USB кабель та кріплення для пантографа. Ну, цієї штуковини для кріплення на стіл. Кріпиться він за допомогою павука в комплекті. Павук – це таке кріплення, що компенсує всі дотики до мікрофона чи ніжки та не передає цієї вібрації на капсуль, щоб воно не записувалося. Суперкласна різнобарвна RGB підсвітка, на щастя, вимикається, ну бо я не фанат підсвіток.
А ще у комплекті відразу йде поп-фільтр. Це ось цей щиток із сітки перед мікрофоном. Він створений для того, щоб розбивати стрімкі звуки Б чи П, щоб вони звучали нормально і не били по вухам твоїм слухачам. Тут за такі гроші є навіть джек 3,5 для навушників, тож ти відразу можеш без затримки чути себе. Так точно ти розумієш, як тебе чутно. Якщо вибрати мікрофон головним пристроєм виводу звуку на твоєму комп'ютері, то ти чутимеш все, що відбувається в грі, і плюс чутимеш себе, що дозволить тобі не волати дуже гучно, коли ти в навушниках і себе не чуєш. Моя дружина точно оцінить. До речі, гучність мікрофону регулюється ось цим циліндриком. Ще один такий є нижче для регулювання гучності твого голосу в навушниках. Проте я не сильно довіряю таким конструкціям у недорогих пристроях, бо, як правило, з часом вони починають проскакувати або шипіти, коли їх крутиш. Не знаю, як буде тут, краще не гратися з ними дуже часто. Ну, слухай, мікрофон кайфовий, особливо мені, як техніку, хочеться ж, звісно, окремий звуковий інтерфейс. Окремо щось там підключати, але по факту, от як я чую цей звук прямо зараз, так і розумію, що претензій до нього в якості немає. Так, він не для студійних записів супервокалу. Проте записувати звук для YouTube чи стрімити – офігенний варіант. Навряд навіть для моїх задач цей мікрофон хоч десь би мене підвів. 8 відео з 10 онлайн дивляться зі смартфону, через Bluetooth навушники чи динамік телефону. Для таких задач точно вистачить і USB мікрофона, як цей. Багато YouTube каналів пишуться саме на подібні мікрофони USB. Найкращих мікрофонів не існує, є тільки ті, що тобі подобаються. Дивись, слухай і обирай. Тож, якщо ти мрієш про класний дорогий мікрофон, то ось він. Можна отримати прийнятний звук, навіть якщо не заморочуватися із перетворенням кімнати у студію звукозапису. І це не тому, що реклама, а тому, що ти все чуєш особисто. Ось я близько від нього, ось я далеко від нього, це цей мікрофон. Посилання на мікрофон є у описі. Приклад його роботи – усе це відео. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.